Так як ми звикли бачити на різних красивих картинках, в різному козацькому аніме, як ми його називаємо, що козак там в шароварах, з голим торсом, такий красивий, накачаний. Це все насправді не є історично достовірним, тому що козаки так не ходили. Козаки ходили в жупанах, у кунтушах, мали плечовий натільний одяг, у них було тут досить тепло, щоб їм було. І було зручно стріляти з мушкета, з вогнепальної зброї, тому що порох летів, іскри і обпікало і обличчя, і е, шкіру. Шапка козацька, хутряна, з таким шликом, для того, щоб і від сонця захищатися, і в холод, щоб було тепло. Традиційно шабля, шабля такого східного типу, і, звісно, макет ось такого мушкета. Це така дульнозарядна, гладкоствольна зброя. Козаки нею дуже гарно вміли користуватися, тому їх називали військом огнистим. Тому що першою зброєю і найголовнішою зброєю козаків це була вогнепальна зброя. Мушкети, аркебузи, фузеї, ще одна назва – самопал. Вони з них дуже вправно стріляли, вміли гарно вести безперервний вогонь, тому і можемо пояснити їх успіх на полі бою. Власне, такий орієнтовний образ сьогодні на мені, для того, щоб в першу чергу проілюструвати, який взагалі образ козака має бути.